По-перше, заняття організовано дуже якісно та правильно, велике вам дякую. У тому сенсі, що правильний початок, правильне завершення. Все правильно. Ви приділяєте багато часу персонально кожному учню чи кожному присутньому, за що вам велика подяка. Дякую. По-друге, як і в будь-якому ремеслі або у правильно організованій справі, інструмент – це дуже важливо. З моєї точки зору, якби дуже добре, що можна одразу дати в руки правильний інструмент. Я по собі знаю, якщо тренуєшся на чому-небудь, то потім важко знову правильно поставити руку. Але насправді я вважаю, що мені дуже пощастило. Сьогодні пощастило, тому що одразу і руку поставили, і правильний інструмент у руки дали, тобто той, яким дійсно варто працювати. І, так би мовити, практичне застосування дозволило щось реалізувати, наприклад, ці цвяхи сантиметрові. Тому це дуже класно, що окрім того, що є можливість спробувати, можна ще й придбати, забрати додому частину того, чому ти навчився. Я отримав масу задоволення, велике вам дякую. Я справді отримав задоволення, я отримав те, заради чого сюди прийшов. Я чудово провів час, навчився чомусь новому, придбав те, що хотів мати, зважаючи на те, чого у мене не було. Я розумію, що це чіткий вузький напрямок до цього предмета, і він вартий своїх грошей.